До Коринтян першого послання святого апостола Павла читання. Браття, я послав вам Тимотея, мою улюблену дитину. Він нагадає вам мої в Христі дороги, як я навчав скрізь у кожній церкві. Деякі згорділи, наче б уже більше я не мав прийти до вас. Але я незабаром прийду до вас, коли Господня на те воля, і пізнаю не лиш слова згорділих, але й їхні діла. Бо Царство Боже не в словах, а в учинках. Чого хочете, щоб я прийшов до вас з палицею чи з любов'ю та духом лагідності? Крізь чути, що між вами є розпуста, і то така розпуста, якої і між поганими нема. Хтось має за жінку батькову жінку. Ви ж наповнилися гордощами, хоч повинні б сумувати, що виключити із посеред себе і того, хто допустився цього вчинку. Бо я, неприявний тілом, але присутній духом, уже засудив того, хто таке вчинив, так, якби я був присутній. Коли в ім'я Господа нашого Ісуса збереться і зберетеся ви, і дух мій силою Господа нашого Ісуса, щоб видати такого сатані на погибель тіла, щоби спастися і спасся дух у день Господа нашого Ісуса Христа.